Ой, любий друг, чекни гру. Твоє тіло хилитне так ніби тут. Шквали, град, буря, встояти важко, співаючи танцюй ніякої поблажки.
Піднімай з-під лапил,
Чужих немає, має мотив, який єднає всіх вколо.
Цей танець б'є між нами холод. Цей голос дасть вихід емоціям. Тут на кожного рівні порції. Запального і доступного вайбу. Тому беру ноги в руки, тілом хилитайме.
Людям передайте, тілом хилитайме.
Людям передайте, голос відчувайте.
Людям передайте, тілом хилитайме. Людям передайте, наш голос відчувайте.
Ай, тут буде тепло, і з таким таким темпом палити туди, де темно, на неправду детектор.
Аби ноги не терпли, аби руки не німіли, давай співай.
Аби душа не перла, серце не кам'яніло, аби почути себе живим, рухай тілом, тоді тут буде тепло, і з таким диким темпом я говорю відверто, давай танцюй.
Давай співай, давай танцюй,
примусимо рухатись навіть ледацю. Розірвемо ланцюг, що обмежував рух. Давай танцюй, мій любий друг.
Давай співай, давай танцюй,
примусимо рухатись навіть ледацю. Розірвемо ланцюг, що обмежував рух. Давай співай, мій любий друг.
Людям передайте, тілом хилитайме. Людям передайте, голос відчувайте. Людям передайте, тілом хилитайме.
Людям передайте, наш голос відчувайте. Людям передайте. Людям передайте. Людям передайте.
Голос відчувайте наш.